Дуже чекаємо сонечка. Сьогодні така погода гарна, але ми хочемо, щоб що скоріше до нас прийшло?
Сонечко.
Сонечко, <laughs> весна. А раніше, знаєте, що люди робили? Щоб покликати сонечко, співали спеціальні пісні. Як вони називаються? Заклички. Кликали сонечко, кликали весну. І оце пісня «Закличка». Давайте ще раз.
Да. Да.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. Ану, дивіться в вікно, вийшло сонечко? Біжіть, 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 дивіться. Може, вийшло?